Привіт, я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA, і ми з вами говоримо про погоду, яка очікується в Україні 30 квітня. Квітень завершується похолоданням, короткочасними дощами і зміною напрямку вітру. Про вітер, адже це надзвичайно зараз важлива інформація у зв'язку з нещодавними подіями, пожежами у Чорнобильській зоні. Вітер 30 квітня в Україні у більшості областей поміняється з південно-східного на північний. Лише у західних областях, навпаки, там південно-східний вітер повернеться, адже він там нещодавно був північно-західний. Тобто, ще раз, у більшості областей України, включно з Київщиною, Києвом та Чорнобилем, вітер очікується північного напрямку. Температура повітря похолодає в Україні. Вдень температура коливатиметься в межах 17-19 градусів тепла і тепліше до 24 буде у південній частині та у східних областях. Короткочасні грозові дощі вночі ще місцями блукатимуть майже по всій Україні, а ось вдень вони залишаться лише на сході та півдні України, а також в Дніпропетровській області. У Києві 30 квітня буде сухим, лише вночі місцями окремі, невеликі, короткочасні дощі, можливо, з грозою, а вдень буде сухо та сонячно. Температура повітря, як я вже казала, знизиться. У столиці вона коливатиметься в межах 15-17 градусів тепла. І, увага, напрямок вітру у Києві північний, і також ще й можливі окремі локальні пориви до 15-18 метрів за секунду. Підстав хвилюватися поки що немає. Уважно стежимо і за прогнозом погоди, і за радіаційною обстановкою. Сподіваюсь, що все буде добре.